Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги зараз буде огляд на нову модель Кентавра. Ось. Почали відразу з тест-драйву. Ну, в цілому KENTAVR 404 по факту, ну, нічим таким і не вирізняється. До речі, в оновленій моделі він саме вимикається з ключа без додаткового вимикача. Давайте так. Дивимось. По факту, візуально. Першочергово це модель 404X, оновлений по факту рестайлінг, вже є і 244 така версія. Бачите, на ньому вже встановлений ось такий захисний дашок, на який можна також і козирок ставити. Уже бак 100% внизу знаходиться пластиковий. Потім у нас тут є 6 противаг спереду. Ну, новий капот, це зрозуміло, якийсь дизайн лінзи, металічні крила. Ось такий дуже потужний передній міст в ньому встановлений. Тобто це я вважаю як допрацювання. Ось так само гума у нас стандартного розміру 7,5 на 16 передня, 11,2 на 28 задня, навіть збільшеного розміру. Ззаду у нас також є пластина противаг. Потім під капотом у нас. До речі, капот щось не сильно хоче триматися. Ану, оператор, потримай, будь ласка, капот. Ось, я скажу маркування двигуна. КМ490ВТ і так само тут у нас знаходиться весь щиток з запобіжниками і основною косою електроніки. Потім, так само у нас тут посилений, в принципі, під'єднувач маси безпосередньо до рами трактора і сам плюс, тобто окремо є релюшка для того, щоб запобігти в разі короткого замикання якихось ще додаткових збитків від цього для техніки. Далі. Повітряний фільтр в нас в масляній ванні, безпосередній вприск палива в двигун. Зараз скажу додатково по технічних характеристиках ще даного двигуна. Він у нас, ну, звичайно ж, чотирьохциліндровий. Має 40 кінських сил, тобто 29 кВт. Ось, без турбонаддува і діаметр циліндра 90 на 100. Об'єм масла в двигуні 6 літрів. Ось. В цілому по двигуну так. Далі.
По навісному механізму. У нас один комплект гідровиходів, один гідравлічний циліндр у ньому встановлений. Можливо, цього буде і достатньо. Сама навіска витримує до 650 кг. Ну, стандартно для 40-кінської сильної техніки, але деякі виробники пишуть 550, інші 650. По факту вона вся може так витримувати. Ось, дуже багато наклейок про застережень і безпеки. Є провода, які виведені на розетку під причіп, але вони не підключені. Ось. Потім сама оптика у нас селет, додаткове освітлення заднього ходу. Це вже так і приємно. Рівна підлога, підножка з обох боків є з такою пластиною з нержавіючої сталі. Так, у нас нержавійка зроблена, крила у нас металічні і зеркало заднього виду з такою додатковою посиленою рамкою для того, щоб вона не відпадала відразу. Ось, по салону. Сидіння, бачите, у нас на пружині, також присутні підлокітники. Має регулюватися спинка. Так, бачите, регулюється спинка в цілому. Потім сидіння їздить на салазках. І ось, залежно від ваги, ви обираєте ступінь зажатості цієї пружини, для того, щоб вам було комфортно пересуватись. Це в нас стоянкове гальмо. Ось тут увімкнення валу відбору потужності, ручний газ, керування гідравлікою. Потім тут під приборкою у нас є уже, дивіться, два роз'єми USB, потім поворотники, підсвітка, основне світло, ближній і аварійка. Оглядаємо приборну панель. Давайте подивимось. У нас тут є рівень палива, температура охолоджуючої рідини, по факту тахометр і безпосередньо все дублюється ось такими вогниками. Ну і невеличкий по факту ще дисплей, окремо помилок і всього іншого. Ось давайте спрацює релюшка якогось захисту. В цілому так, давайте тоді подивимось, як він рухається на повишених та понижених, і будемо завершувати.
Так, це в нас перша понижена буде, реверс вперед. Ось. Ось такий діапазон швидкості. Тепер друга. Тут значно швидше. Тепер третя і четверта. Тепер вмикаємо повишені. Ось це у нас перша повишена буде. Пройди туди. Вмикаємо другу повишену. Виворот вліво, бачите, досить комфортно. І зупиняємось. Ось так. Така техніка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте про такого кентавра нового. Чи треба він, чи не треба. Чи реально важливі ці ось такі допрацювання. Давайте скажу його основну масу. Вона становить, до речі, не дуже так і багато характеристик по ньому ще є. Добре, будемо без маси в даному випадку вже. Ну, реально не написали її от взагалі. І ось така техніка. Підписуйтесь і ставте лайк.